Ми на полі із озимим ріпаком. Тут попередником була пшениця, потім одразу за комбайном проведено лущення з метою провокації проростання падалиці та стимуляції мінералізації пожнивних решток. А через кілька тижнів суцільне рихлення культиватором Терія, яке нам зробило глибокий обробіток і плюс знищило всю проросшу падалицю. Буквально на другий день після культиватора Терія сівалка Теразем зайшла на це поле і посіяла озимий ріпак. Детальніше про те, яким чином тут проводився обробіток та посів, ви можете переглянути в ролику за посиланням до цього ролика. Посів проводився 13 серпня, тобто трошки більше місяця тому. Цей ріпак два рази оброблений рострегулятором. Останній раз рострегулятор вносився 2 дні тому. Ріпак трішки переріс через те, що погода не давала зайти раніше. Ми вибираємо кілька точок, мінімум 4 точки на полі, на яких оцінюємо кількість рослин на квадратному метрі. Посів ріпаку проводився із двома перекритими сошниками, тобто міжрядка 37,5. Це означає, що на метр ширини ми будемо мати 2,67 рядочка. І для того, щоб порахувати кількість рослин на квадратному метрі, нам достатньо порахувати кількість рослин в одному рядочку на довжину 2 метри 67 сантиметрів. Відповідні обрахунки показали нам, що в середньому на квадратному метрі ми маємо 34 рослини з невеликим відхиленням. Відхилення в різних точках на полі складає не більше, ніж 0,18%. А 34 рослини на квадратному метрі означає, що 340 тисяч рослин ми будемо мати на гектарі. Враховуючи норму висіву в 400 тисяч зернин, ми маємо 85% польової схожості. Ми вибрали середньостатистичну рослинку. Таку рослинку ми вибирали на кожній точці, де ми проводили дослідження. На ній зараз від 6 до 8 потужних листочків, плюс є ще малі листочки, які будуть розвиватися. На ній близько 8-10 потужних бокових коренів, чітко розвинутих, плюс шийка Самої рослини, вона зараз десь в районі 8-10 см в товщину. Тобто зараз ми маємо оптимальну фазу для перезимівлі ріпаку, 6-8 повноцінних потужних листочків, 8-10 потужних бокових коренів і близько 8 мм товщина шийки кореня. Це було б дуже класно, але є один нюанс. Зараз тільки кінець вересня, у нас ще попереду весь жовтень і частина листопада. Ми маємо невеличкі ризики того, що ріпак переросте оптимальну фазу і рівень його перезимівлі може знизитися. А на що ми ще маємо звернути увагу на цій рослині? По-перше, чітко виражений стрижневий корінь, без вигинів, без якихось змін напрямку. Це говорить про те, що терія зробила свою роботу. Ми провели інтенсивний обробіток на потрібну глибину і сформували оптимальну структуру ґрунту. Другий момент – це низька точка росту. У нас точка росту фактично на поверхні ґрунту. Дозволяється, щоб ця точка росту відносно кореня піднімалася не більше, ніж на 2 см. Точка росту в ріпаку обов'язково повинна бути освітлена. Якщо на неї попадає якась тінь, тобто нерівності агрофону, або ж залишки стерні, або велика грудка, точка росту буде підніматися вгору. Чим вище вона над землею, тим більші ризики вимерзання взиму, тим більші ризики, що цей ріпак не перезимує. У нас посів сівалкою Теразем забезпечив рівний агрофон, без тіні, без горбиків ямок, без нерівностей. Тому точка росту знаходиться безпосередньо над рівнем ґрунту, і в такого ріпаку ймовірність перезимівлі сама висока. Це поле із ріпаком на сусідньому підприємстві, які практикують іншу технологію підготовки ґрунту до ріпаку. Попередник той самий, озима пшениця, але одразу за комбайном лущення тут не проводилося. Лущення провели пізніше.
І після чого по дисковці посіяли ріпак. Перший момент, провокація проростання падалиці була доволі пізно, і разом з із сходами ріпаку зійшла падалиця, і падалиця озимої пшениці зараз добряче тіснить сам ріпак. Другий момент – наявність соломи, яка пізніше почала розкладатися, пізніше була задискована. Наявність соломи в посівному горизонті значно знижує польову схожість. У нас солома на себе відтягла як вологу, так і азот. У нас є місця, де ріпак тільки-тільки сходить після дощів. У нас є місця, де ріпак зійшов набагато раніше. Розвиток тут, зрозуміло, менший. Тут сам посів відбувався десь на 1,5-2 тижні пізніше порівняно з ріпаком на попередньому полі. Але більше я хотів би тут вашу увагу звернути на нерівномірність розвитку. Тобто, якби лущення стерні було проведено вчасно, одразу за комбайном, якби був другий глибший обробіток, який би знищив уже пророслу падалицю, і ті ж самі дати посіву, то ми б мали по всьому полю ріпак ось в такій фазі. А на сьогодні це абсолютно різні фази, при тому в одному рядку. Будь-яка тінь, що падає на точку росту, піднімає точку росту над землею. Проблема може бути в невирівняному агрофоні, де тінь буде створювати грудка чи горбик поряд із посівом. Так само тінь створює падалиця. І ось тут на рослинах ми бачимо, що точка росту у нас вже піднялася. Поки що це не критично, але і ріпак у нас у малій стадії. Якщо далі ось оця точка росту у нас буде затінюватися, то вона буде витягуватися все вище, вище і вище. Якщо точка росту підніметься більше ніж на 2 см над землею, шансів перезимувати у неї буде небагато.